Вітаю з магазина JYSK. Сьогодні хочу зробити огляд на декор, буду показувати в основному акційні позиції, але почну свій огляд з цього крісла гойдалка, на нього аж п'ятдесят відсотків знижки. Початкова ціна дві тисячі, зараз воно коштує тисячу гривень. Гляньте, таке класне крісло, таке плетене, дуже міцне, до речі, вісімдесят сантиметрів в діаметрі, сталь бавовна і колір, колір льняний, поліестер. Отак воно виглядає і дуже-дуже міцне. От дійсно тут сталь, намальовано, що не сідати і не залазити на це крісло. Знижка на годинник. Так, п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, такий як з золотом він. Біле з золотом, сто п'ятдесят гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень, золотистий. Також знижка на великий годинник, також, ні, це сріблястий, а мені здалося, що золотистий. Так, сріблястий ось такий, з чорними стрілочками все-таки, просто сріблястий він покрав. Такий годинник великий в діаметрі тридцять сантиметрів, чотири в ширину, чотириста гривень замість шістсот. І також акція оцей найбільше розбирають середнього розміру в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів, колір чорний, пластик, двісті двадцять п'ять гривень. А велика знижка замість чотириста гривень, майже п'ятдесят відсотків. Ще знизили ціни. Ось такий ліхтарик за сто двадцять п'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять на сонячній батареї. Ну, так він виглядає, щоб було зрозуміло. Далі ось такий ліхтарик меншого розміру просто сорок п'ять гривень. А оцей гарненький дуже, також на сонячній батареї, скло вісім сантиметрів в діаметрі, тридцять п'ять в висоту, сто гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, велика знижка, виходить, що майже п'ятдесят відсотків. Тут іще знижено ціну на такий ліхтарик на сонячній батареї. Його можна і підвісити, і, ну, так от встромити кудись двісті п'ятдесят гривень замість чотириста. Так, сталь, пластик, двісті п'ятдесят гривень. Ой, ще такі цікаві, гляньте, які красиві ліхтарики. Так, вони є ось такий триста п'ятдесят гривень на сонячній батареї замість п'ятсот сорок дев'ять гривень. Діаметр п'ятнадцять, висота десять. Ще ось такий красивий буде всередині мерехтіти. триста двадцять п'ять гривень, також діаметр п'ятнадцять, висота двадцять п'ять, більшого розміру, як шар, триста двадцять п'ять гривень. І п'ятсот гривень ще більшого розміру, двадцять на двадцять дев'ять замість дев'ятсот гривень. Оцей свічник гарненький, дуже красиве скло. Він навіть так, як із золотом переливається. Так, скло в діаметрі дев'ять сантиметрів, десять сантиметрів він йде в висоту за двісті двадцять п'ять гривень замість триста двадцять п'ять. Мабуть, свічка тут гарно буде виглядати. Далі йдуть штучні квіти. Ось такий букетик штучних квітів коштує двісті двадцять п'ять гривень замість двісті п'ятдесят.
Потім ще такі в акції штучні рослинки. Ну, рослинка виглядає гарненько, ось така як прям натуральна рослина, двісті сімдесят п'ять гривень замість шістсот. Ого, знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Тут лед свічка, отак вона виглядає, чотири штучки стоїть, є пульт. Ну, зручно, чотириста п'ятдесят гривень. Так, висота п'ять сантиметрів, в діаметрі кожна свічка чотири сантиметри, є зарядний пульт, замість вісімсот чотириста п'ятдесят гривень. Так, показую тільки акційні вам позиції. Тут у нас підставка ось така висока, вона йде тридцять в висоту, в діаметрі двадцять три сантиметри, такий, знаєте, кремовий колір, як слонова кістка, чотириста двадцять п'ять гривень. Знижено ціну на оцей кухоль, в діаметрі він іде вісім сантиметрів, тут два кухоля по двісті мілілітрів кожен, один бежевий, один такий рожевий, оцей ще гарненький рожевий, такий з бусковим, сто п'ятнадцять гривень замість сто тридцять п'ять гривень, невеличка знижка. Тут три вида олії по десять мілілітрів кожна, це ароматична олія. От я зрозуміла, лаванда і вайлет, це, ну, лаванда зрозуміла, лавандовий бріз. Ві-, А, тут просто такі, як аромат, віолет блаш і воріт, як слонова кістка, ну щось таке. Три види за двісті гривень, за ваза в такому пісочному кольорі сто двадцять п'ять гривень. Штучна рослина за двісті сімдесят п'ять гривень в горщику. Ось вона, Ларсон, в діаметрі одинадцять сантиметрів, висоту сорок три, колір зелений, двісті сімдесят п'ять гривень замість триста п'ятдесят гривень. Ваза отака ко-, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Просто дуже гарна ваза. Без акції, така легенька, скло, така легенька і дуже красивий колір. Сірий у них написано. Ну, я б не назвала це сірий. Красивий. Завжди низька ціна. Ваза сто вісімдесят п'ять гривень. Бачу в двох кольорах, така як смарагдова, велика ваза, зручна. В діаметрі вона йде тринадцять сантиметрів, двадцять висоту. І ось такий ще колір більш світлий. Так, ну не знаю, як сірий, мабуть, дійсно, сто вісімдесят п'ять гривень. Це просто завжди низька ціна. Ну і внизу тут така ваза стоїть, мабуть, і вона ж по цій ціні сто вісімдесят п'ять гривень, ось такої форми, більш оригінальної. Воно завжди низька ціна, тисяча шістсот п'ятдесят. Ось таке крісло, раніше я його не бачила, покажу вам. Розкладається в сірому кольорі, така великого розміру. І ось, е, аж п'ятдесят відсотків знижка на подушку садову. Є сіра, є така бежева з зав'язками, п'ятсот п'ятдесят гривень для сидіння стільця поліпропилен. Акція лампа нічник. Ось така лампа нічник Сіма в діаметрі тринадцять сантиметрів, висоту сімнадцять, скло, пластик триста сімдесят п'ять гривень замість шістсот. Гарна акція. Ой, таких квітів ра-, раніше не бачила. Штучна рослинка, гляньте, яка гарненька, за двісті гривень отакий горщик.
Аж вісімсот гривень знижка. Так, вона коштувала тисячу вісімсот, зараз тисяча, в діаметрі двадцять два, висоту двісті двадцять. Ось оцей номер сімнадцять. Всі фоторамки йдуть зараз по акції. За триста п'ятдесят можна придбати фоторамку «Оскар» п'ятдесят на сімдесят замість сімсот гривень. Тут за п'ятсот замість тисячі також п'ятдесят відсотків знижки. Ось оця фоторамка великого розміру шістдесят на дев'яносто за п'ятсот гривень. Саме ось така в темному. А в світло, в світлій рамці на-, знижки немає. За двісті п'ятдесят замість п'ятсот фоторамка «Оскар» сорок на шістдесят. Також в темному об-, обідку. І двісті п'ятдесят гривень ось така в білій рамці, білий колір, розмір А три, двісті п'ятдесят гривень. сто шістдесят п'ять гривень рамка замість триста двадцять дев'ять гривень, ось така «Оскар», це все тридцять на сорок. І сто шістдесят п'ять гривень ще фоторамка в бі-, ну, біла, тридцять на сорок, також сто шістдесят п'ять гривень. Це я вам тільки акційні позиції показую. Тут двісті сімдесят п'ять гривень замість триста двадцять п'ять гривень ось така лампа-нічник в китайському стилі. Коштує, так, двісті сімдесят п'ять тринадцять, вона сантиметрів в діаметрі, вісімнадцять в висоту. Тут у нас із акційного є ось такий горщик за двісті десять гривень, жовтий. Ого, який він важкий, глиняний, мені здається, горщик жовтий, не написано, що замість двісті п'ятдесят гривень. І також акції на кошики. Такий великий кошик, чорний, за тисячу сто п'ятдесят, розміром тридцять сім на тридцять сім і на тридцять дев'ять висоту. тисячу двісті п'ятдесят отакий плетений, але він, ви знаєте, більш-менш легенький. Класний такий кошик на вид, тисячу двісті п'ятдесят замість тисячі сімсот сорок сім висоту, сорок чотири в діаметрі, натуральний. І також натуральний ось такий кошик меншого розміру, шістсот п'ятдесят гривень, тридцять сім висоту, тридцять чотири в діаметрі. Далі акція п'ятсот п'ятдесят кошик з кришкою замість сімсот сорок дев'ять, в діаметрі двадцять дев'ять, висоту п'ятнадцять. Квадратний кошик сімсот п'ятдесят гривень з кришкою замість тисячі гривень. Ось такий зручний, мені здається, цей кошик. Він, е, сорок на двадцять сім і на дев'ятнадцять з кришкою по чотириста двадцять п'ять. Ось такі гарненькі. Раніше я не бачила цих кошиків. Ой, їх дивіться, два всередині меншого розміру.
Дякуємо нашим захисникам за те, що дарують віру в майбутнє, захищають нашу землю та дають можливість продовжувати робити щоденні звичні речі.
чотириста двадцять п'ять гривень замість шістсот. дванадцять сантиметрів висоту. От бачите, які молодці JYSK.
Ми даруємо військовим додаткову знижку п'ять відсотків на всі товари в JYSK на період дії воєнного стану.
Дякую нашим захисникам. Я також дякую. І, і навіть на...
Для отримання знижки ви можете звернутися до касира в будь-якому фізичному магазині мережі.
Ой, дають знижку двадцять п'ять відсотків. Молодці.
Віримо в Україну й перемогу.
Так, триста двадцять п'ять гривень ось такий кошик плетений, замість чотириста гривень. З натуральною тканиною двадцять два на тридцять один і п'ятнадцять висоту. Такий двісті двадцять п'ять меншого розміру, чотирнадцять висоту, двісті сімдесят п'ять, такий прям як з соломи, замість триста п'ятдесят натуральний. п'ятсот гривень, ось тут він так закривається. Цікавий, це називається шкатулка, начебто в Сінсей, тут це бокс. Так, двадцять шість на двадцять шість на сімнадцять, це із морських водорослів. А, це воно із морських водорослів зроблено, клас. п'ятсот гривень замість шістсот п'ятдесят. І по акції все показую. Тут дев'ятсот гривень, такий круглий, великий, замість тисячі триста тридцять сім на тридцять сім, в діаметрі двадцять два сантиметри. А тут прям гляньте, як класно зроблено. Така можна з собою кудись брати, там на природу, наприклад. Кошик сімсот гривень замість вісімсот п'ятдесят, сорок три висоту з ручками, двадцять два на тридцять вісім. Ще такий плетений, цікавий, тисяча двісті п'ятдесят, в діаметрі тридцять п'ять сантиметрів, висоту тридцять шість, натуральний, замість тисячі сімсот. О, цих раніше не було. Цікавий плетений, але він без акції, з такими ручками. Ось, ну, такий також приємний, шістсот п'ятдесят гривень коштує. По акції такі дерев'яні кошики, як шухлядки. Так, це натур-, з натуральний написано, з деревини, мабуть, зроблений. сімсот гривень замість вісімсот п'ятдесят і такий сімсот круглий замість вісімсот сорок дев'ять. Відро для паперу написано. триста п'ятдесят меншого розміру замість п'ятсот акція. І тут іще ось кошик сімсот гривень замість вісімсот п'ятдесят, також натуральний, з кришкою і знову-таки з водорослів. тридцять два на двадцять і коштує він сімсот замість вісімсот п'ятдесят. Ось ще такі попроходили коробки по триста двадцять п'ять гривень. І внизу шістсот п'ятдесят короб бі-, з дерева натуральний, шістсот п'ятдесят, сорок на тридцять і двадцять два сантиметра, і меншого розміру двадцять чотири на тридцять чотири на вісімнадцять, чотириста п'ятдесят гривень. Це акційна позиція, знову таки кошик, чотириста гривень замість п'ятсот. Ось такий м'якенький. Так, що тут іще акційне? Так, акційного. Раніше навіть не бачила цей барний стілець. Гарний дуже колір, так він в'язаний тут. Тут дерево. Коштує він тисячу сімсот п'ятдесят замість чотири тисячі. Саме, ну, в цьому юскі це виставковий зразок. Ні, ну дійсно класний, глянь, такий красивий. Для ванної кімнати тут знижено ціну на склянку ось таку. Написано кераміка, вісім сантиметрів в діаметрі, одинадцять висоту. І до цієї ж склянки, ось так, будь ласка, йде такий диспенсер. Коштує сто п'ятдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять гривень. Висоту сімнадцять, в діаметрі також вісім сантиметрів. На знижки. Я зараз покажу ще ось цю тацю, я бачила чи ні, сто гривень, гляньте, яка цікава підмила. Тут акція сто вісімдесят п'ять гривень, дерево манго таця замість триста двадцять п'ять гривень. Ось так вона зроблена.
Приємно дуже на дотик. І мильниця, не знаю, звичайна мильниця в сірому кольорі. Така ось мильниця, сорок п'ять гривень. З лінійки знижено ціну, все буде в одному стилі, хто от буде купляти. Якщо всі три позиції купити, знижено на щітку туалетну. Ось так це все виглядає, двісті вісімдесят п'ять гривень замість чотириста п'ятдесят. Діаметр дев'ять сантиметрів, висота тридцять вісім сантиметрів. Далі ось така ще знижену ціну щітка. Так, саме оливкового кольору, сталь двісті гривень замість триста п'ятдесят. Гарна лінійка в таких кольорах. Там свічник в схожому кольорі, тут склянка вісім сантиметрів, висоту дев'ять, триста сімдесят п'ять замість п'ятсот гривень. І диспенсер в такому ж кольорі чотириста гривень замість шістсот сорок дев'ять. Хендмей. Написано хендмей, скло. О, гарно виглядає. чотириста гривень замість шістсот п'ятдесят. І склянка, і оцей диспенсер підходять вони друг до друга. І тут скринька ще йде з великою знижкою двісті сімдесят п'ять гривень. Дві скриньки в цьому наборі, скло, мідь дванадцять на вісім і інша вісім на шість, чотири в висоту, дві штуки за двісті сімдесят п'ять гривень замість чотириста п'ятдесят гривень. Ще така позиція по акції, щіточка. Ось така двохстороння з пемзою, щіточка, дерево, Шіма шістдесят п'ять гривень. На ціну на щітку туалетну, ось таку звичайну, тридцять п'ять гривень замість шістдесят п'ять. Мабуть, дешевше, ніж в Аврорі. На цьому свій огляд буду закінчувати. Тут у них лежать новинки. Акційного нічого немає. Якось я робила огляд і не було, до речі, цих крабів. Їх порозбирали там в іншому магазині JYSK. А тут, бачите, вони є по триста гривень, оце за дві штуки таких різних кольорів. Не знаю, чому їх так прям... Ну, кольори красиві, дійсно, дуже красиві. Ну, не знаю, така ціна триста гривень за дві штучки. Ну, може, по акції я б і купила. І такої, а, один трішки менший, інший трішки більший. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі, в якому саме магазині JYSK я робила цей огляд. Залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Па-па!